Українські дрони палять російську логістику на багатьох напрямках. Один з них – це Бахмутський. Там дуже добре працює героїчний підрозділ «Сігнум» нашої 93-ї бригади. Це скрін публікації з російських засобів інформації. Вони волають від вправної роботи наших дронів. Ниють, що ЗСУ вибили 40 дуже важливих УАЗів. Солдати Путіна вже відмовляються їздити цими дорогами.